Всім привітик! Хочу з вами сьогодні поділитися нашою такою маленькою радістю і новиною. Зараз покажу вам нашого нового маленького члена сім'ї. Так як у нас один котик є, більш нема нікого і нічого, ні курей, нема зовсім у дворі, тихо і спокійно, то ось цю тишу нам потрібно трішечки звеселить. Зараз вам покажу, кого ми собі привезли. Так як у нас в нашій родині всі на букву М, так уже повелося, не будемо порушувати наші сімейні традиції. І знайомтеся, назвали ось це чудо Мілорд. Ось такий у нас буде гарний песик. Таке гарнюсіньке, таке ведмежатко. Це народилось цуценя від нашої Емки. Так, і ми його залишили, один узяли собі, а іншого взяв брат. Тож, отака охрана, да, будеш стерегти нам наш будинок. Отакий гарнюнький цуцик. Да, будемо рости, їсти гарно, да, і буде в нас отакий гарний собачка. А ви спостерігайте і будете бачити, як він швидко ростиме. Да? <laughs> Мар'яна тільки з школи прийшла. І ми ось його забрали вже. Він почав їсти. Тож, будемо тебе гарно годувати, щоб ти швиденько ріс, набирався сил. І такий у нас був гарний цуцик. Отакий хорошенький собачка. Десь не видно нашого Мейсона. Треба познайомити тебе з Мейсоном, щоб ти йому трішки, да, щоб ти його поганяв. А то він у нас такий ледачий кіт. Да. А ти йому трошки дасиш, <laughs> розшевелиш його чуть-чуть, да? Ось такий у нас собачка. Тепер у дворі буде веселіше, трішечки живіше буде, а то зовсім у нас тут тихо і спокійно. Отож собі зранку вийдемо, а воно вже тебе хтось тут чекатиме на вулиці, вже буде просить їсти. Да? Давай лапу. От молодець, мілорд розумний, розумний хлопчик такий. Ось такий, да. Отакий у нас гарний собачка. От він гратися вже хоче. Тобі треба м'ячика знайти. Будеш ганять м'ячика. Да?
Отак от. Потихеньку обживаємося. Так що слідкуйте за нами і обов'язково будете бачити, як ось це чудо буде в нас рости. А щоб йому не було холодно, ми йому купили будиночок, таку собачу будку. Звичайно, на виріст, поки що вона йому буде величенька, але ж він ростиме. Максим зранку туди настелив цього пінопласту на дно туди, щоб йому тепленько було. І напхали повну будку сіна, щоб він туди заліз та й зігрівався, щоб не було йому саменькому холодно. Да, така спина в нього широка. Да? Такий гарний. Мілордік, мілордік, іди сюди. Мейсон, твій спокій закінчився, а він сам побіг, подиви, побачив. Побачив собаку і зразу побіг на перевірку, що ж воно таке в нас за чудо. Да? Мілорд і Мейсон, знайомтеся. О, ось це наше хазяйство. <laughs> Мейсон, що таке? Ти в нас серйозний кіт. Да. Мейс, що таке? Не сердься, ми вас любитимемо однаково. Диви, який обіжений.
Обідався.
Ти обідався чи ні? Ні, нормально? Ну, то й добре, що нормально.
Да.
Ну, любитимем вас однаково. Да, такі хороші в нас будуть тваринки.
О, папа їде.
А он і папа їде, мілорд. Воно папа їде, встрічай. <laughs> Мейсон ліг і цей вклався. Ти хороший цуцик такий, да. Зараз ми підемо і покажемо тобі твою будку, твою хатку, де ти будеш жити. Коротше, показую, що ми придбали в магазинчику.
Вона ще пропалена.
Отака супер крутезна собача будка. Єлі запхнули її в машину. Так що будемо поселяти нашого цуцика.
Блядь.
А ну. Це купили як ото дитині на виріст. <laughs> Поки що він малесенький, але нічого, він же ж то ростиме. І отака прикольна собача будочка.
Прикольно.
Не так то й дорого.
Тут така дірка. Тут сам завод.
800 гривень така будка.
Що собі.
Так що
А там ще були?
Отака красота під замовлення рублять.
А.
Дешевше це.
Оце була краща, а була одна така трішки простіша.
Трошки менше 700 гривень.
Так що,
Така наша менше.
Чи 600.
Сюди як напхається солома, то
отако. Так що наш мілорд житиме по-царськи. На таких хоромах. Гарна будка. Поставимо її в сарай.
треба наверх накрити щось.
Ми її в сарай поставимо, бо він маленький.
А, ну да.
І зимою, щоб йому не змерзнуть, ми його поселимо в сарай. А літом потім витягнемо на двір її.
Профіль треба кинути на кришу.
Да, плиткою кришу зробити. Так що там в сараї буде тепліше, не буде снігом кидать, вітром. І він собі перезимує. Так що отаке. Заносимо в сарай і робимо входини <laughs> собаці. А, да.
Помить. Не сам?
Несем. Бо там воно не влізе в оцей сарай. На порозі десь там поставимо. Трошки збоку поприбираємо там, бо там не зайдеш. Куча всього. Ще й з козирьком, щоб не той не задимало.
І двері.
Двері зробить до. Так, мілордик, пішли, пішли, покажемо тобі твою хату.
Стой. Стой.
Будку його запхали у наш старенький сарай для того, щоб він не змерз. Тут, звичайно, буде тепліше йому. Поки що он напхали повно сінця йому м'якенького. Ось така у нього будка велика. Він туди залізе, зариється і буде йому теплесенько. А щоб зимою не замерз, то буде він в сараї. Першу зиму буде зимувати у сарайчику, бо він ще маленький, і щоб йому не було так сильно холодно, як не є, а в сараї буде тепліше. А на наступну зиму то вже його вивеземо з будкою на вулицю. Вже він буде великий. О, і вже на наступний рік буде на дворі.
Залазь, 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 залазь.
Поки що боїться всього, забрали його від мами, але нічого, він привикне. Ми його будемо любити, годувати, та й буде йому добре. Ось такі дві миски в мене є, вони вже такі трішки старенькі, вже з них ніхто не їсть. І буде в одній водичка, а в іншій буде їжа. Уже ганяє, ганяє по всім дворі, каже, давайте мені їсти і хватить <laughs> показувати. Так що однесу йому ці мисочки до будки і будемо йому туди давати їсти.
Макарони.
Да, зараз буде жувати. Да? Будеш їсточки? Каже, а як же?
Ось так. Так, мілордік, а ну, насипали тобі ням-ням. Будемо дивитися, їсиш чи не їсиш. Ще так, наче трошки боїться, але вже чмокає.
Якось потрошки.
Не буде в тебе ніхто забирать, будеш собі їсти, скільки тобі влізе. <laughs> Отак от. А туди наллєм водички. І все, і будеш. На ніч будемо закривати його в сарайчику, щоб він ніде не забіг і не замерз, а зранку будемо відкривати його. Та і все. І ось такий у нас появився маленький песик.